Вітаю вас! Сьогодні ми приготуємо з вами ванільні капкейки з полуничною начинкою та зробимо шапочки на основі творожного крему. Починаємо готувати! Всі інгредієнти для приготування капкейків мають бути кімнатної температури: вершкове масло, яйця та молоко. Вершкове масло ми збиваємо з цукровою пудрою. Далі будемо додавати по черзі яйця та сухі та рідкі інгредієнти. Один рецепт приготування капкейків вже є на моєму каналі, посилання залишу внизу поруч з інгредієнтами. Збивала я на протязі 5 хвилин, маса посвітлішала, збільшилася в об'ємі. Тепер зішкрібаю все зі стінок і буду вводити по одному яйцю. Яйця вводимо по черзі. Одне додали, вимішали до однорідності, додаємо наступне. Наша суміш стала однорідною. Тепер вмикаємо вже міксер на мінімальні обороти і в два прийоми вводимо по черзі сухі інгредієнти і молоко. Борошно обов'язково просіюємо через сито. Наше тісто готове, перекладаємо його в кондитерський мішок та наповнюємо капсули. Капсули заповнюємо більше, ніж на половинку. Відправляємо наші капкейки випікатися в розігріту до 175 градусів духовку.
Капкейки випікалися на протязі 35 хвилин при температурі 175 градусів. Зараз я їх перекладу на решітку і залишу до повного охолодження. Я брала інгредієнтів на півтори порції, в описі я укажу пропорції. Вони дуже ніжні всередині, м'які, ароматні. Для зручності, щоб кожен знайшов собі начинку за смаком, ми зараз з вами приготуємо декілька варіантів. Перша начинка у нас буде на основі пектину, друга начинка на основі желатину і третя начинка з додаванням крохмалю. Починаємо з начинки на основі пектину. Одразу до пюре ми додаємо пектин, змішаний з цукром. Відправляємо на вогонь. Постійно перемішуємо. Як тільки маса почне закипати, ми її від моменту закипання будемо уварювати 2 хвилинки. Якщо варити більше, пектин почне втрачати свої властивості. І в кінці ми додамо дрібку лимонної кислоти. Додаю лимонну кислоту, перемішую і відставляю. Так, начинка на основі пектину переливаємо в кондитерський мішок. Після охолодження вона буде густою. Залишаємо спочатку охолоджуватись при кімнатній температурі, потім перекладаємо до холодильнику. Переходимо до приготування наступної начинки. Тут в мене полуничне пюре з цукром. Я додаю білий шоколад. Це за бажанням, ви можете збільшити просто порцію цукру. І додаю крахмал, який ми попередньо замочили в воді. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Начинка готова, перекладаємо її в кондитерський мішок.
І для останньої начинки ми просто прогріваємо цукор з нашим пюре до розчинення цукру і будемо додавати розпущений желатин. Желатин ми замочуємо водою і потім в мікрохвильовій печі в імпульсу 10 секунд ми його розтоплюємо. Вливаємо, добре перемішуючи. Відправляємо начинки наші до повного охолодження в холодильник і будемо начиняти капкейки. Начинки стабілізувалися в холодильнику, начиняємо наші капкейки і подивимося в розрізі, як виглядають начинки. Для приготування крему на шапочки для капкейків нам необхідно вершкове масло кімнатної температури збити до біла з цукровою пудрою. І далі творог. Якщо у вас зернистий, ви перетираєте через сито або пробиваєте блендером. У мене абсолютно однорідна маса, тому я одразу перемішую зі згущеним молоком. І далі будемо об'єднувати ці два інгредієнти. Масло побілішало, збільшилося в об'ємі. Перестаю збивати. Дуже важливо брати якісне вершкове масло, від його смаку залежить саме вкус вашого крему. Творог має бути сухий, без зайвої вологи. Бачите, як він добре тримає форму. Цей крем дуже смачний, він підходить як для декорування капкейків, так і для прослойки в торт. Перекладаємо в кондитерський мішок і прикрашаємо наші капкейки.
І четвертий з бананом також розріжемо. Заглянемо всерединки наших капкейків. Першим будемо розрізати начинка на основі пектину. Ось така густа, гарно тримає форму, дуже гарно виглядає всередині. Начинка з додаванням крохмалю. І остання начинка з желатином. Всі начинки чудово тримають форму. І заглянемо всерединку, де ми додали бананчик. І для капкейків я підготувала такий осінній декор. Обирайте начинку, яка вам подобається, і готуйте з задоволенням.